Добрий день, друзі! Сьогодні я розповім вам, як виглядають вибухонебезпечні предмети. Головне, не чіпай, не підходь, повідом. Як виглядають міни та вибухонебезпечні предмети? Протитанкова міна, касетний снаряд, осколкова граната, протипіхотні осколкові міни, протипіхотна міна ударної дії, мінометний снаряд, гранатометна граната, осколкова граната, патрони, коктейлі Молотова, ракети, частини ракет, саморобні вибухові пристрої. До побачення! До нових зустрічей! Будьте в безпеці!